Привіт-привіт усім! Ну що ж, Armor двадцять сім Pro перед вами, він вже нарешті приїхав, і зараз ми з вами будемо його розпаковувати. Коротко поясню, що це за смартфон. Це смартфон, який має середній розмір акумулятору, середній по потужності процесор, це просто хороший сучасний середнячок від компанії Ulefone. Давайте дивитись. Коробка, як бачите, не змінилась, точно така ж сама, як і була в багатьох попередніх Юліфонах. Ну а щодо комплектації, я думаю, тут теж якихось разючих змін не буде, тому що Ulefone останні декілька років, якщо не три навіть, плюс-мінус однаково кладуть в свої смартфони все необхідне. Тож, що ми бачимо тут? Тут я бачу скло, тут я бачу купу документації Юліфонівської. От дивіться, щоб ви розуміли, Ulefone — це, напевно, бренд, який найбільше кладе документації в свої смартфони. Так, далі сам смартфон. Ну і під смартфоном кабель, блок для заряджання і шнурок. Звичайно ж, куди без нього. Щодо блоку, так як смартфон у нас позиціонується як середньоціновий, то блок у нас не надпотужний. Тут у нас тридцять три вати і на тому дякую. Також в комплектації у нас, звичайно ж, є скріпочка. Максимально стандартний комплект від Ulefone. Ну і сам смартфон. Якщо вас цікавить, чим відрізняється глобально ось ця модель від Armor двадцять п'ять Pro, це у нас двадцять сім Pro, нагадаю, то по суті глобальних змін тут великих немає. Просто поміни-, змінили процесор, змінили дизайн, ну і плюс-мінус все. Все, годиться. Ну тепер подивимося, що є на корпусу. На корпусі. Перше, що хочу сказати, от перше відчуття, це трошки не такий Ulefone, як я звик їх бачити. Якесь відчуття цеглини, рублених кутів тут присутнє. Знаєте через що? По-перше, це для мене також, до речі, зараз шок. Задня панель – пластик. Пластик в Юліфоні. От з цим нам треба ще буде нам з вами розібратись. Це пластик. А тепер подивіться на форму бокових вставочок. Якщо отак от подивитись, ви бачите, що вони тут такі бортики, наче по бокам, і всередині пустота. І тут, і тут, і зверху, і знизу також. Тому коли берете в руки, таке відчуття, ну реально, наче якесь обрубане, щось рублене, нема такого якогось, знаєте, відчуття плавності. Ну, я не скажу, що це погано, це просто незвично. І ще незвично бачити задню панель пластикову. Тож, задня вставка з камерами, з датчиками інфрачервоного підсвічування отак виглядає. Позаду додатковий мікрофон, кріплення для ремінця, Type-C знизу і роз'єм для навушників зверху, інфрачервоний порт, звичайно ж, фірмове кріплення для чохлу також присутнє. Все як завжди в Юліфонах. U-Smart коннектор фірмовий також присутній. Сюди ендоскоп і мікроскоп підключається від компанії Ulefone. По першим відчуттям, ну, зібраний то він нормально, це все зрозуміло. Але чому вони вирішили саме пластик зробити, а не гуму? Ну, якогось такого відчуття, що там пустота всередині, звичайно ж, немає. В плані якості збірки, Начебто все чот-, все чітко, нічого не люфтить. Давайте запускати. Так, останні кроки по налаштуванню. Запускається смартфон, батарейка дев'яносто один відсоток, це хорошо, вона у нас заряджена. І перше, що я бачу, тут не така менюшка, як у всіх попередніх Юліфонах. Ось вам і перша відмінність. Так, давайте зразу подивлюсь, що по яскравості. В принципі, хай буде і така. Е, яскравість, до речі, ще можна крутити. Але от такий от дизайн іконок шторки в меню я ще такого не бачив. Трошки нестандартно і дуже мілкий шрифт, як на мене. Ну, не знаю. Експериментують виробники, експериментують. Давайте зайдемо про телефон. Тут також, до речі, трошки змінилося все. Раніше воно по-іншому виглядало. Бачите, трошки вони щось в цій прошивці та й поміняли. Отже, дванадцять гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна пам'ять, Dimensity шість тисяч триста, восьмиядерний, два і чотири гігагерци його частота. Android тут, звичайно ж, чотирнадцятий і по першим відчуттям, ну, звичайно ж, ракета. Ніяких фрізів, ніяких підтуплювань. Все дуже швидко працює. Дисплей у нас на сто двадцять герц. О, до речі, дивіться, заходимо в екран. Раніше тут не було цих різнокольорових позначок, а тепер воно якось збиває з пантелику. Ти не розумієш, чи ти ще в меню, чи ти вже в підменю зайшов. Ну, трошки незвично, як на мене. Так, ставимо сто двадцять герц примусово і насолоджуємось. В цього смартфону типові для цієї ціни камери. Тут у нас п'ятдесят мегапікселів основний модуль. Зараз я вам коротенько це все продемонструю. Є у нас ширококутна камера. Так, режим запису відео, що... Так, ну як бачите, ширококутна камера, вже я бачу, в режимі зйомки відео робить якусь дуже рожеву картинку. Примикаємось на основну камеру і все стає нормально. Так, що у нас смартфон вміє? Якість відео. Тут у нас два ка максимум, у нас є стабілізація. Вона навіть якось дуже жорстко працює. Так, режим нічної зйомки у нас також присутній. Наскільки я розумію, тут у нас буде найновітніша система, по, саме програмна, по обробці цих нічних фото. Та й в цілому, я дивлюсь, менюшка помінялась. Навіть в камеру заходиш, воно все трошки по-іншому зроблене. Це от перший такий смартфон Ulefone із новим дизайном меню. Режим спорту у нас якийсь є. Коротше, бачите, трошки кастомізують Ulefone, трошки граються все-таки із своїми смартфонами, і це не може не радувати, звичайно. Батарейка тут у нас десять тисяч шістсот міліампер годин. В принципі, на два дні користування має вам вистачати. Зараз я ще підконекчусь до Wi-Fi, скоріш за все, ще й обновлення якесь прилетить. Ну а так, по першим відчуттям, от я вам скажу, що береш Armor сімнадцять Pro, що вісімнадцять Pro, о, вісімнадцятий звичайний, вісімнадцятий Ultra, дев'ятнадцятий. Все, воно плюс-мінус, все схоже по відчуттям, тому що екрани в них, мені здається, взагалі абсолютно такі ж самі ставлять. Не пам'ятаю, яка тут діагональ, ну напевно ж така сама, як в тому ж вісімнадцятому Ulefone, і двадцять третьому і так далі. Тому що, я ж кажу, береш в руки, ти бачиш екран той самий, тобто дуже хороший по кольорам, сто двадцять герц, все, взагалі без претензій. Ти бачиш нормальну камеру, а тим більше, коли ти виходиш на двір щось сфоткати, ти розумієш, що вона ще й фоткає нормально. І в цілому ти розумієш, що це Знаєте, можливо, як Toyota в світі машин. Вона просто є, вона не ламається. Хтось скаже, що це якась скучна машина для дідів, але вона є і вона працює. От чомусь смартфони Ulefone останнім часом мені саме Toyota нагадують. До речі, можете в коментарях написати, можливо, вам смартфони ці нагадують якийсь інший автомобільний бренд. Ну, а це було розпакування, а повний огляд буде на основному каналі. Звичайно ж, підписуйтесь на нього обов'язково. Бувайте!